Ви на каналі Я Матвій.
Сьогодні вже 8 січня, вже другий день свят. І зараз до нас прийде вертеп. Колись давно його називали пастиркою. Не знаю, як вас, але напишіть в коментарях, як його називають. Вертеп чи пастирка? Цікаво просто. Бо в нас ще досі називають пастиркою. Тому зараз будемо дивитися нашу пастирку.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла, позолотила гори, доли, ліси, далекі її простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Я воїн українського неба, у вільнім небі я літаю, Україну захищаю, але з вами тут я нині успівую народження Божої дитини.
Я воїн української землі, з автоматом в окопах чи лісах, чи на танку по полях, землю рідну захищаю, ворога не підпускаю, та сьогодні колядою Ісусику шану складаю.
Я воїн українського моря, у відпливи чи приливи, на воді тримаю стрій. Ворог хоче нас зламати, ми йдемо з ним у бій. Та народилося нам сьогодні спасіння. Христе маленький, ти наша надія.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть, і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, в Вифлеємі на яскині, в яслах дивних жито сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Хай з дороги розступіться, царю Іроду вклоніться.
От чого ви всі зійшли до цієї хати? Ви тут, певно, наш ради це дитя сховати. Гей, вояки, гей, старшожу, зараз все обшукати, всіх дітей поубивати.
Тут нема дитини тої.
Гей, смеште, смеште, моя мила, мені служила вірно ти не час. Хай не покишних що тече рікою, махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною, кого маю я скосить?
З них ніхто не має жити, скуси усіх, крім того, Бога ще скуси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в сині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшов я вбити.
Я могучий і багатий, можу дати викуп дати, на ось золото моє, тільки не коси мене.
Мушу твою душу взяти, пекло чорту її віддати.
Пропав Ірод наш удар, сконав то жидівський цар.
Вас прийшов до нього ні, я звару його у смолі, буду сильно припікати, гріхи його забирати. Жидом я союз тримаю, гріхи його забираю.
Ох, ви, пане Вульзельбург, я із страху чуть не вглух. Що робити нам жидам? Де подіну я свій крам?
Свій крам бери з собою, там змастимо його смолою.
А я вас не чую, як жид, не вам ся річ держить, дай їм Боже молока від корови, від бика, дай їм Боже дочекати, щоб всього було багато, щоб був хлібець, щоб був ріс, щоб вам кут яйця ніс, дай вам буде, що вам треба, як і ззаду, так спереду, а за то я віршину дайте щось, бо я вже йду.
Дай дамо, дамо, як.
А, зачекайте, зачекайте! Ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Муа, муа. Раз прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші мають, точно грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А щоб гроші ті носити, треба випити, закусити, треба горілки, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас, а ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало.
Треба випити, закусити.
А ще пів відра салату, щоб йшли ми в крайню хату, і конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді, і все буде натурлі гуд, alles, alles, Путін капут. Христос народився!
Славімо його!